Так, всім привіт, пацани. Сьогодні у нас чотири крафта, два крафта на колекцію Overpass, один крафт на Хаос з контролем і самий послідній крафт це на колекцію Міраж. Так, зараз зразу вам покажу. Оце пер, перший, перший крафт, то це буде вісім скінів Factory New. Ну, прямо з завода колекції двадцять вісімнадцять е, до нуль сорок один флот. І два скіна до нуль двадцять сім після польових колекції Overpass. Це у нас виходить шанс двадцять відсотків, що він зайде. Витратив я долар тридцять чотири, насправді трошки більше, я б сказав долар п'ятдесят. Я потратив щось шістдесят п'ять гривень на цей крафт. Із цих шістдесяти п'яти гривень можемо отримати отаких чотири чудових скінчика. Коротше, усі сьогодні крафти, це якщо щось скрафтиться, то в наступному відосі вони підуть зразу в крафт. Коротше, крафт заради крафта. От такий прикол виходить. Ну, другий такий самий, вісім скінів прямо з завода і два скіна після польових. Уж тут до нуль двадцять п'ять я брав, але оці все рівно до нуль сорок один з нюка. Так само двадцять відсотків, витратив десь так само, долар п'ятдесят. І получаємо ем пе сім такий красивий за п'ять вісімдесят три. Немного поношений все. А в принципі, похуй. Так що не переживаємо. Третій крафт у нас це теж вісім скінів колекції Нюк. Теж до нуль сорок один. Але тут у нас до нуль двадцять шість я мав брати скіни, але вийшло так, що набагато менше взяв у флот. Так, повезло. Один колекції контроль і один хаоса. Це у нас так само двадцять відсотків шанс, витратив долар вісімдесят п'ять, насправді десь два долари вісімдесят з чимось гривень я потратив. І ми получаємо уже шансом по два і п'ять відсотка на отакі скінчики. Ай-яй-яй-яй-яй. Контроль, Дігл, Максиоми, ем пе п'ять, Долоберети. Ну, коротше, менше з тим теж непоганий такий окуп би буде, буде. І самий послідній крафт. Це вісім скінів так само нюк. <laughs> Але вже до ф-, до флота нуль тридцять п'ять я вибирав. А отут взагалі в мене вийшло нормальні такі. І тут до нуль двадцять шість після польових з колекції Міраж. І тут у нас шанс двадцять три відсотка і вісімдесят один відсоток.
Це саме головний крафт. Витратив я п'ять доларів сімдесят шість, ну десь так приблизно, там двісті десять гривень чи скільки я витратив, десь так приблизно. Прям так не вдавався в цифри сильно. І якщо випаде колекція Міраж, блядь, це просто розйоб. Розйоб буде, бляха-муха. Ммм, как этого жду, сука. <laughs> Так. Тут випадає два Minimal Wear, ну, три навіть, і два від Factory New скіна. І якщо випаде з цього крафта, то наступний відос я попробую скрафтити ем пе дев'ять Hot Rod, який коштує сто сімдесят чи сто вісімдесят баксів. Отакий прикол. Ну що, йдемо в КС-ку, я щось так дуже довго говорю. Якщо чесно, це взагалі ні, ні в які ворота, ребята, ні в які ворота. Так, інвенторі. Так, по новізні. Перший крафт іде. Ну, тут я пам'ятаю, тут одні ці. Раз, два. Без консолі. Це я просто відвернусь. Так, я чувствую, чувствую. М-м, або Галіл <laughs> з нюка, або Негев. Ні, найс! Та ну нахуй! Так, оверпас є. Перший скінчик є. В кінці відео подивимось, типу, скільки. Ну, скільки я витратив. Ну, скільки я получив вообще. Так. Ща другий скі... Крафт. Скін. Так само на оверпас. А оцей раз з консолю попробуємо. Не знаю, щось просто захотів. Захотів з консолю. Ну, якщо чесно, не вірю, що другий зайде. Взагалі, взагалі не вірю. Так, отут же точно або... Коротше, тут по-любому нюк. На колекцію. Та, це нюк. Ех, ну нічого. Таке теж буває. Ну що? Контроль і хаос. Так само. Так само з консолью попробуємо. Спочатку хаос, а тепер контроль.
Мгм-гм-гм. Так, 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 так. Ну хоч би щось з контроля хоч випало. Так. А. На! Блядь! Йобаний рот! Вибачаюся за мат. Габен йоб. Сука, ебучий штанген... Штанген циркуль, блядь. Що за людина? Так, і тепер последній самий головний крафт. Я надіюся, він зайде. Ой, господи, господи, помилуй. Ой, яке поможи, блядь. Я не знаю. Будь ласка, блядь, Габен! Чи Бог, не знаю, до кого звертатись. От дуже, дуже міраж треба, дуже міраж треба. Так, тягнем. Поки що нічого не видно. А тепер. Що там? А що там, які ще є скіни? ем пе сім? Раз! Бля, ем пе сім. Йобаний рот. М-м-м. Ну, це ще пе дві тисячі. Чекай, він хоч. Да, мінімал вер, це ж пас. Ну, трошки. Та навіть не трошки, дуже сильно розчарований. Ладно, подивимось, скільки він коштує хоч. сто тридцять п'ять гривень. <coughs> Не повезло. Ну ладно. Все, короче, всім спасибі, хто дивився. В описі є Twitch. В описі є Twitch. <laughs> Ні, в описі є ще Telegram і Patreon, хто хоче підтримати, бо коштів майже нема. Якщо чесно. Я вже в наступному відосі, напевно, скажу, чи є кошти, чи нема. Ну, походу, нема, пацани. Ну все. До зустрічі, пацани. Давайте. Всім гарного настрою. Бувай.